Якось у хлопчика Петрика був день народження, і мама дозволила запросити друзів. Петрик швидко написав довжелезний список хлопчиків та дівчат. Але мама сказала, що вдома не вистачить для всіх місця. І попросила обрати тільки справжніх друзів. Тоді Петрик задумався. У соціальній мережі у мене двісті чотирнадцять друзів. Десятеро надсилають мені листівки на свята, п'ятеро дають списувати уроки, з трьома я ганяю м'яча. І лише двоє прийшли провідати мене в лікарні. Хто з них справжній друг? Який друг справжній? Кожен уявляє дружбу по-своєму. Дехто вважає, що друзі весь час мають проводити разом, тільки удвох. А якщо захочеш погратися з кимось іншим, ображаються і довго дмуться. Інші вірять, що справжній друг той, хто завжди допомагає і виконує будь-яке прохання, навіть коли в нього своїх справ по горло. Дехто дружить за красиві іграшки, солодощі або за те, що ти дозволяєш йому списувати. Така дружба довго не протримається. І ось чому. Уявімо, що дружба – це кришталева куля, яку підтримують багато опор: чесність, свобода, піклування, взаємність, розуміння та інші. Якщо котрусь із опор прибрати, куля захитається, а відтак зможе впасти і розбитися. Розгляньмо опори ближче. Чесність. Справжні друзі ніколи не брешуть одне одному, навіть коли нелегко сказати правду.
Якщо ти прогулюєш заняття чи зв'язався з поганою компанією, друг не стане мовчати, а скаже все, як є. З другом можна щиро ділитися своїми думками. Можна навіть сказати про те, що тобі щось не подобається в його поведінці. Перевірка для дружби – слово «ні». Справжній друг зрозуміє відмову, з ним можна бути щирим. Наступна опора – свобода. Справжні друзі проводять час разом, тому що їм приємно бути поряд, а не тому, що повинні. Хороший друг зрозуміє, якщо ти раптом не зможеш із ним погратися, і не стане ображатися. Адже дружба не вимірюється годинами, проведеними разом. Справжні друзі мають дивовижну здатність розуміти одне одного. Лише друг, подивившись в очі, може вгадати твій поганий настрій. «Аго, друзяко, що сталося?» – спитає він. І ти все розкажеш, а друг зрозуміє. Адже одна з опор дружби – це розуміння. Який друг справжній? А ще друзі завжди цікаві одне одному. Хорошому другу не байдуже, що відбувається у твоєму житті. Придивися, як реагує твій друг, коли ти намагаєшся щось йому розповісти. Якщо уважно слухає, ставить питання, значить, він хороший друг. Якщо весь час озирається по сторонах або клацає кнопками в телефоні, такому другу байдуже до твоїх проблем. Зверни увагу на те, чи старається твій друг знайти час на спілкування з тобою. Звісно, у друга теж можуть бути важливі справи. Та якщо він постійно зайнятий, бо грається з іншими, більш важливими друзями, і приходить до тебе тільки коли їх немає, це погано. Значить, йому не так вже й весело з тобою, а дружба неможлива без взаємності. Друзі однаково потрібні одне одному, однаково допомагають і підтримують. І якщо друг тільки те й робить, що доручає тобі різні завдання, якщо ви постійно обговорюєте лише його проблеми, граєтесь у його улюблені ігри, робите тільки те, що він захоче, тут є про що задуматись. Подумай, чи важлива для друга твоя думка? Якщо друг дійсно цінує тебе, то час від часу звертатиметься за порадою. Ще одна опора дружби – піклування. Друг – це той, хто завжди дбає про тебе.
змушує вдягти шапку, допомагає з уроками, а не підбурює прогуляти заняття. Друг допоможе здолати страх і невпевненість, адже він, як ніхто, вірить у тебе. Саме через цю віру друг не стане виконувати роботу за тебе, а зробить її з тобою разом або навчить, як зробити. Ти можеш сумніватися в собі, але друг знає, що ти неодмінно впораєшся. Часто ми так боїмося втратити одну з опор, що й не помічаємо, коли дружба стає кривою, як криве дзеркало. Якщо друг глузує з тебе, просить узяти на себе його провину, хитрістю виманює гроші, рятувати таку дружбу марно, адже вона вже зруйнована. Який друг справжній? Досі не знаєш? Є простий спосіб перевірити. Подумай, які почуття викликає у тебе дружба. Коли дружба міцно стоїть на опорах, вона робить тебе щасливим. І це найважливіше. Якщо після зустрічі з другом ти повертаєшся додому веселим, бадьорим, радісним. Якщо хочеться гори звернути, така дружба приносить користь, наповнює тебе енергією. Якщо друг вселяє у тебе невпевненість, постійно говорить про твої недоліки, глузує з твоїх мрій, такі стосунки отруюють, роблять тебе слабшим. Ти завжди можеш обирати, що для тебе краще. Справжні друзі надихають одне одного, хвалять, підбадьорюють. Ось яким має бути справжній друг. А тепер подумай і дай відверту відповідь. Чи є в вашій дружбі чесність, свобода, розуміння, піклування? Чи взаємні ці почуття? І головне, чи приносять вони радість? Якщо так, вітаю! Ти знайшов справжнього друга. Якщо ні, не журись. Поряд з тобою хороша людина, але це не твій друг. Не вимагай вірності від людини, яка не готова стати твоїм другом. Вище носа. Усе ще попереду.
Може, твій друг десь поряд? Просто загубився і шукає тебе. Більше спілкуйся, і ти швидше його знайдеш. Пам'ятай, що хороші друзі зустрічаються лише тим, хто і сам вміє дружити. Тепер ти знаєш, яким має бути справжній друг. Тож стань ним. Не обирай друга за зовнішністю. Спробуй побачити те, що у нього всередині. Другом може стати той, про кого ти навіть не думав. У друзів можуть бути різні захоплення і здібності. Друзі можуть жити поряд або далеко одне від одного. Іноді навіть говорити різними мовами. Упізнати справжнього друга непросто. Та якщо знайдеш такого, цінуй. І не хвилюйся, якщо у вашій дружбі траплятимуться негаразди. Ідеальних взаємин не буває, тим паче ви тільки вчитеся дружити.